Це треба все просто повторити. Коли це там в п'ятому класі, в четвертому вивчається, воно важко і запам'ятати важко. Коли вже зараз повторення, то воно легше якось все раз-раз і наклалося. Значить, перше – додавання і віднімання. Значить, саме головне правило, коли додаєш або віднімаєш десяткові дроби, це кома мусить стояти під комою. Кома під комою. Оце саме основне. Якщо виконувати це правило, триматись його, то тоді ну, досить важко помилитися при виконанні дій. Навіть якщо числа мають різні довжини, довжини, все рівно, якщо ти напишеш так, що кома буде стояти під комою, то зробиш певні висновки, якщо навіть там не вистачає якихось цифр. Наприклад, три цілих дві десятих відняти нуль цілих шістсот п'ятдесят чотири тисячні. Запиши, будь ласка, цей приклад. Якщо цифр не вистачає, особливо при відніманні, то дописуємо нулі, стільки, скільки їх нам треба. І згадуємо, що перший нуль – це десятка, а всі решта нулі, з яких ми позичаємо десятки, це вже дев'ятки. Отже, буде шість, дев'ять мінус п'ять – чотири. Тут ми вже позичили, вже одиничка лишилась, значить ще треба позичити. одинадцять мінус шість – п'ять, дві цілих п'ятсот сорок шість тисячних. Якщо треба буде додати, наприклад, до п'яти дві цілих тридцять п'ять сотих, то треба пам'ятати, що ціле число – це значить кома після нього. Його можна завжди написати, цю кому після числа і дописати стільки нулів, скільки треба. Кома під комою – це саме основне це правило додавання та віднімання десяткових дробів. Друге правило – це множення. При множенні правило зовсім інше. Множення виконується не дивлячись на коми спочатку, тобто записується так, як зручно. При множенні завжди зручно писати так числа, щоб остання цифра була під останньою. Остання цифра під останньою. Тобто на коми ми взагалі не дивимось при цьому. Ніякі нулі не дописуються тому. По-перше. По-друге, вверху завжди зручніше писати число довше, з великою кількістю цифр, з більшою кількістю цифр, щоб множення було в меншій кількості рядків, містило меншу кількість рядків. І остання цифра під останню. Давай ще це також напишемо, що довше число перше. Це такі дрібниці, але вони дійсно полегшують розв'язання і пришвидшують розв'язання. Наприклад, якщо нам треба помножити нуль цілих вісім десятих на дві цілих сорок п'ять сотих.
То для того, щоб записати в стовпчик і зручно було множити, ми спочатку пишемо дві цілих сорок п'ять сотих і підписуємо нуль цілих вісім десятих так, щоб остання цифра була під останньою. А далі виконуємо множення як множення натуральних чисел. Беремо останню цифру в другому числі, так, вісьмерку, і множимо на всі цифри по порядку першого числа. вісім на п'ять – сорок, нуль пишемо чотири в пам'яті, чотири на вісім – тридцять два, і чотири – тридцять шість, три в пам'яті, вісім на два – шістнадцять, на три – дев'ятнадцять. Оскільки тут тільки одна цифра множиться, нуль не треба множити, це будуть нулі, немає сенсу цього робити, то це вже все, саме множення. Наступним етапом треба згадати, як відраховувати знаки після коми. Знаки після коми відраховуємо стільки, скільки в, в усіх множниках разом. Так? В нашому випадку їх три. Отже, з кінця числа відраховуємо три знаки і ставимо кому. нуль в кінці можна не записувати. одна ціла дев'яносто шість сотих. Значить, наприклад, такий сім цілих п'ять десятих помножити на три цілих вісім сотих. Отже, довше число три цілих вісім сотих пишемо першим. сім цілих п'ять десятих підписуємо так, щоб остання цифра була під останньою. Знов у нас п'ять на вісім. Множимо спочатку останню цифру. п'ять. п'ять на вісім – сорок, нуль пишемо, чотири в пам'яті. п'ять на нуль – нуль і чотири – чотири. п'ять на три – п'ятнадцять. Помножили п'ятірку. Тепер множимо другу цифру сім. Так само на вісім, на нуль, на три. І підписуємо результат під сімеркою в наступному ряді. Получається під четвіркою в нашому випадку. Тобто зсувається запис, не можна одне під одним написати. сім на вісім – п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. Те, що запам'ятовую в другому ряді, я пишу тут внизу, щоб там не плуталося. сім на нуль – нуль і п'ять – п'ять, сім на три – двадцять один. Ну, а далі додати нуль, десять, один, одинадцять, один, три, два. Відраховуємо, скільки знаків після коми? три.
Три.
Їх всього три в обох числах. Значить, з кінця відраховуємо три знаки. Виходить, що два нулі в нас в кінці можна прибрати. Буде двадцять три цілих одна десята. Отже, треба написати правило, за яким ми відділяємо знаки після коми. В результаті стільки знаків після коми, скільки їх у всіх множниках разом. Тому що множників може бути і не два, так? Тому пишемо в усіх. Є, звичайно, такі випадки усні. Це коли множення на розрядні одиниці. Що це мається на увазі? Це на десять, на сто, на тисячу і навпаки, на одну десяту, на соту, на тисячну, на розрядні одиниці. Перше на ті, що більше за одиницю. десять, сто, тисячу і так далі. Якщо виконуємо множення на такі розрядні одиниці, то в стовпчик множити немає потреби, треба переміщувати коми. Кома переміщується вправо настільки, скільки нулів в розрядній одиниці. Тобто, наприклад, сім цілих двадцять п'ять сотих помножити на, на десять, це перемістити кому в числі вправо на один знак, бо в нас всього один нуль. Тобто виходить отак, сімдесят дві цілих п'ять десятих. Або ще приклад, три цілих чотири десятих помножити на тисячу. Треба перемістити кому на три знаки, оскільки в нас три нулі в тисячі. Але в нас після коми в числі три цілих чотири десятих тільки один знак. Тому ми переміщуємо кому і дописуємо ще два нулі. І тоді виходить якраз результат множення на тисячу. Якщо не вистачає цифр, дописуємо нулі. Коми вже не буде, будуть цілі числа. Звісно, може таке, такі випадки бути, що ці, е, число лишається десятковим дробом, як в першому прикладі. Так, і друге множення на одну десяту сототисячну. Друге на одну десяту, одну соту, одну тисячну і так далі. Тоді кома переміщується вліво. Кома вліво настільки, скільки нулів. Разом з тим нулем, який перед комою. Тобто просто всі нулі треба бачити. Бувають правила, це написано так, що перемістити настільки, скільки знаків після коми має. Ну, це те саме, скільки нулів. Просто зручніше запам'ятати як одне правило. І там, і там рахуємо нулі. Але коли на десять сто тисяч, то число збільшується, тому кома вправо зміщується. А коли на такі розрядні одиниці, число зменшується, відповідно, кома вліво. Але настільки, скільки нулів. Наприклад, дві цілих сімсот п'ятдесят шість тисячних помножити на нуль цілих одну десяту. У нас є один нуль. Отже, кому звідси треба перемістити на один знак вліво. Оскільки нас там більше немає нічого, це буде нуль цілих дві тисячі сімсот п'ятдесят шість десятитисячних. сімдесят три помножити на нуль цілих одну тисячну. Кому треба змістити на три знаки, бо в нас три нулі, разом з тим, що перед комою. Але в нас сімдесят три число ціле, де то в нього кома?
Ну, після сімдесяти трьох.
Ну, в кінці, так? Після всього числа.
Так.
Отже, кому треба змістити звідти на три знаки. В нас всього два знаки. Отже, треба ще перед ними написати нуль, а потім вже поставити кому. Виходить нуль цілих сімдесят три тисячних. Добре, ще є ділення. Третє ділення. Також є декілька правил.
які треба запам'ятати. А саме для ділення на десятковий дріб треба спочатку з комами розбиратися. Так. Коми змістити вправо, так, щоб дільник, тобто число, на яке, на яке ми ділимо, став цілим числом. От на це треба дивитися. Коми треба змістити на стільки знаків, скільки виходить в дільнику після коми. Наприклад, дві цілих шістдесят чотири сотих поділити на нуль цілих чотири десятих. Щоб поділити на цей десятковий дріб, дивимося, що в ньому є один знак після коми – четвірка. Отже, в обох числах ми мусимо перенести кому вправо на один знак, щоб це число стало цілим. Тоді, виходить, замість цього ми ділимо двадцять шість цілих чотири десятих на чотири. І це не змінює частку, тобто після ділення нічого більше робити не треба. Ці е, дві частки однакові. Це основна властивість ділення частки нам про це говорить. Тобто ми фактично обидва числа помножили на десять. І це не змінює частку. А далі ділимо двадцять шість цілих чотири десятих на чотири. Давай запишемо стовпчик і згадаємо, як ділити. Перше неповне ділене обираємо таке, щоб воно було більше за дільник або однаково з ним. Тобто не можна два поділити на чотири, бо воно менше. Беремо двадцять шість. двадцять шість поділити на чотири, по скільки візьмемо?
Шість.
Правильно, можна на шість. шість на чотири – двадцять чотири. Остача два. І тут дивимося, в нас стоїть далі кома після шестірки. Отже, ціла частина закінчилась, тому її треба створити і в частці. Далі зносимо наступну цифру, як і при діленні натуральних чисел. двадцять чотири так само ділиться на чотири, буде шість. шість цілих шість десятих. Тобто при діленні треба дивитися, де в нас ціла частина закінчиться. Тут багато всяких таких нюансів, на які треба звертати увагу. Ще давай візьмемо, наприклад, поділити три на п'ять. Коми тут нема ні там, ні там. Це просто приклад для того, щоб показати ділення в стовпчик меншого числа на більше. три на п'ять не ділиться, отже, в часті ми пишемо нуль цілих. Якщо менше на більше ділимо, одразу нуль цілих. А це означає, що нуль помножити на п'ять – це буде нуль. три мінус нуль – нуль. І тепер для того, щоб далі ділити, дописуємо до трійки нуль і ділимо тридцять на п'ять. І це вже буде шість. Отже, якщо не вистачає цифр для ділення, завжди можна дописати нуль і ділити далі. Не завжди це спрацьовує, бо є нескінченні дроби, і тоді треба десь зупинятися. Але тут скінченний дріб. Коли і як, також буду тобі розповідати, коли дроби получаються скінченні, а коли не скінченні. Можна про це здогадатися, дивлячись на числа.
І тепер ще ці часткові випадки, коли ми ділимо на розрядні одиниці, то те, що корисно робити, вміти робити усно. А саме, значить, перше в нас ділення на десять, на сто, на тисячу і так далі. Розрядні одиниці більше за, за одиницю. Отримуємо тоді переміщення коми вліво на стільки, скільки нулів. Наприклад, сімсот шістдесят вісім цілих вісім десятих поділити на сто. Оскільки в сотні два нулі, то кому треба перемістити на два знаки вліво. Будемо мати сім цілих шістсот вісімдесят вісім тисяч. Якщо буде не вистачати, наприклад, дві цілих три десятих поділити на тисячу. Треба перемістити кому на три знаки, бо в нас три нулі. Але тут тільки одна двійка в нас, тому перед двійкою ще треба вписати два нулі і ще кому поставити, і потім вже ціла частина. Отже, коли робиш, то перевіряєш, на скільки знаків ти перемістив кому. Видно, що ми перемістили на три. Була після двійки, тепер перед двома нулями ще. І друге, коли на нуль цілих одну десяту, соту, тисячну і так далі. Ну, тут кома вправо, тут навпаки число збільшується. Кома вправо. За правилом тим, що ми розглянули для ділення на десятковий дріб, треба коми переносити. Так само тут виходить кома вправо настільки, скільки нулів. Ну, щоб не плутати, то такі очевидні для себе речі зафіксуй. Там множення на десять і ділення на десять. Так, це очевидні речі. І щоб не плутати, потім по них вже орієнтуєшся, а що ж буде, якщо будемо на десяті, на соті ділити чи множити. Приклад. сім цілих три десятих на нуль цілих одну десяту. Ділення на одну десяту переміщує кому на один знак, тому що один нуль маємо. Це буде сімдесят три. І ще приклад. нуль цілих двадцять шість сотих поділити на нуль цілих одну тисячну. Тобто три нулі маємо, отже, треба перенести кому на три знаки, а в нас тільки два знаки, значить, після шестірки ще нуль можна дописати. Не можна, а треба. Оце такі випадки, коли треба усно вміти діяти швидко. Ще багато таких випадків, де ми якби забуваємо про коми, з цілими числами виконуємо дії, а потім враховуємо коми. Ну, це таке вже ти в цих в прикладах десь побачиш, то згадаємо це.